Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Мікрозайми – це зручний спосіб отримати гроші в борг на невеликі суми і на короткий термін. Однак під час війни важливо бути особливо обережним, вибираючи компанію, яка пропонує мікрозайми. На що звернути увагу при виборі мікрофінансової організації під час війни? Перевірте репутацію компанії, перш ніж брати у неї мікрозайм. Ви можете знайти інформацію про репутацію компанії в інтернеті або на тематичних форумах. Уважно вивчіть умови кредитування, перш ніж брати у компанії мікрозайм. Зверніть увагу на процентні ставки, терміни погашення, суму мікрозайму та додаткові комісії. Переконайтеся, що компанія є надійною і що вона зможе виплатити вам ваш мікрозайм. Ви можете перевірити надійність компанії в Національному банку України. Де можна взяти мікрозайм під час війни? Мікрозайми пропонують банки, мікрофінансові організації, М Ф О та деякі онлайн-сервіси. Деякі банки пропонують мікрозайми під час війни. Однак банки можуть відмовити в кредиті, якщо ваша кредитна історія не є ідеальною. Більшість М Ф О продовжують працювати під час війни. М Ф О зазвичай пропонують більш прості умови отримання мікрозаймів, ніж банки. Однак М Ф О зазвичай мають більш високі процентні ставки. Деякі онлайн-сервіси пропонують мікрозайми під час війни. Такі сервіси часто пропонують швидке і зручне оформлення заявки. Однак умови мікрозаймів від таких сервісів можуть бути не такими вигідними, як у банків або М Ф О. Щоб вибрати найкращий варіант мікрозайму під час війни, важливо порівняти пропозиції від різних компаній. Ви можете скористатися онлайн-сервісами, посилання буде під нашим відео та в коментарях, щоб знайти найвигіднішу пропозицію. Ось кілька порад, які допоможуть вам вибрати найкращий мікрозайм під час війни. Перед тим, як взяти мікрозайм, обов'язково порівняйте пропозиції від різних компаній. Зверніть увагу на процентні ставки, терміни погашення, суму мікрозайму та додаткові комісії. Перед тим, як підписати кредитний договір, уважно прочитайте його і переконайтеся, що ви розумієте всі умови. Не поспішайте з рішенням про те, де взяти мікрозайм. Ретельно обміркуйте всі варіанти і виберіть найкращий для вас. Ось кілька додаткових порад, які можуть бути корисними під час війни. Кредитні картки можуть бути зручним способом отримати гроші в борг, однак процентні ставки за користування кредитними картками зазвичай бувають високими. Під час війни важливо бути особливо обережним з кредитними картками, щоб не потрапити в борги. Перед тим, як брати мікрозайм, подумайте про альтернативні варіанти. Можливо, ви зможете отримати гроші в борг у друзів або родичів. Ви також можете спробувати отримати грант або допомогу від благодійних організацій.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні.
Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.